Листочок ось так вертикально, і ми починаємо малювати з пагорба, горбик, де буде стояти, стояти наш, наша єдиноріжка. Отак правильно, да? В неї такий гарний ріг і крила, і рожеві кольори. Є горбик.
Пані Альона,
Так.
а в мене теж є іграшка м'якенька, синя поняшка теж. Єдиноріг.
Сфотографуєш нам?
Да.
Або покажеш в кінці заняття, буде класно. <laughs> Добре, поділитесь, що там в кого є. Це класно, коли є така іграшка. Ми сьогодні там з ученицею малювали, зараз секунду, малювали, вона захотіла малювати жирафу, а виявляється, їй подарували таку іграшку жирафу. І ми прям малювали, натхнення прийшло, і малювали з натури саме ту іграшку. Кажи, Мія.
У мене є три іграшки, по- е, ні, більше, я не знаю, де інші, але на ліжку у мене чотири поні.
<laughs> Бачите, як я вгадала? Всіх є поні, бо я знаю, що всі люблять поні. Тому у вас стільки іграшок
Є. Теж є. З мультика.
в мультиках, да? І в мультиках, да. Дивіться, з'єднуємо, оця лінія, яка з'єднує голову і тулуб. Тут ми зробимо шию. Так. І ось так шийку намалюємо. Да? Бачите, тут вона трошки вужча, а сюди трошки ширша. Я вам ближче показую.
Пані Альона,
Слухаю.
я не встигаю.
Ну, давайте хвилинку будуємо. Тут все в нас овалами. Ми тваринок зазвичай овалами, овалами, кружечками.
Готово.
Аліса зробила.
Альона,
Угу.
Пані,
у мене ще не готово, я зараз зроблю.
Я чекаю хвилинку, щоб всі зробили, щоб всі встигли.
пані Альона,
Угу.
а в мене сьогодні я до мене приїхала бабуся, і я в її кімнаті малю, робила халабуду.
<laughs>
Із подушок і зонтика.
Халабуда – це завжди цікаво, правда?
Угу. Всі діти,
Давайте
Сама робиш?
всі діти в Ця іграшка буде.
намалюємо
Да, всі робили ті халабуди, всім було це цікаво. Це дуже класно.
Що за халабуда?
Я сьогодні робила.
Що таке халабуда? Це таке як накриття, як робиш собі такий маленький будиночок, там, де ти або читаєш, або щось їсиш, або граєшся іграшками.
Мене так
Такий, як, таку як кімнатку собі робиш. З різних там одіял, з різних там...
Я
Зонтика.
Да, от зонтик можна, парасольку використати. Так, я отут стерла, можете поки позабирати ось ці лінії. І давайте е, ножки її зробимо. В неї такі коротенькі ножки. Дивіться, звідки я малюю. Звідси, прям звідси починайте. Не десь тут посередині, а прямо так, ніби продовження йде. І такі коротенькі в неї ножки. Раз. Одна. От прям звідси. Одна ножка. Я оце заберу так, щоб ми не путались.
Альону, я не бачу ножку.
почекайте.
Ножки. Ножки.
Ілюша, ти ж не спіши і не переживай, все в тебе гарно.
Я взагалі
Я просто тебе так.
Мама.
Що, я заходжу, йду.
Так, я помаленьку другу малюю.
Вже є.
Є, хорошо. От дивіться, поряд друга, але вам важливо, щоб на одній лінії були, щоб не було одна довша, друга коротша, довша, коротша, однакові. Я вам отак підкреслила, ви теж собі можете так порівняти. Отак воно, звідси, от звідси воно буде. Оп. І знову ж тут стираю. Ось так. Тут можете так лінію сюди, щоб було зрозуміло, що це передня лапка, а це трошки далі. Вони дві, якби передніх, але ця далі знаходиться, а ця ближче. Уважно подивіться, як в мене.
Ну, так одна, одна ли- лінія.
Мама, я вірю, як у пані показувала.
Ну так, так, зайка, так.
Так. Далі отака буде пряма, щоб у нас ножки всі були на одній лінії. Якщо не встигаєте, кажіть. Давайте от з задньої почнемо. Бачите, звідки я її теж починаю?
Я не встигаю.
Не встигаєш. Ну, давайте хвилинку тоді. Хвилинку ще малюємо.
Готово. Дві передні.
Дві передніх, і тут зараз будемо задню малювати. Отак. Коли у вас є ось ця лінія, вам легко намалювати їх рівненько і всі однакові. Звідси задня, бачите, звідси раз. Стираю.
Я не встигаю.
Ну, давайте, давайте, встигайте.
Одна, го- одна готова.
Це вже третя. Чи що ти маєш на увазі, Аліса? Третя?
Так.
Угу. Добре, перепочинь поки хвилинку. Так, дівчатка, хто там не встигав, зробили? Так. Дивіться, четверта лапка. Вона буде отут під животиком, ви її малюєте. Бо вона задня і вона...
Я не бачу.
Скільки часу треба? Що вам так складно ці лапки малювати?
Ні, я просто
Уважно дивіться. Не видно? Я гарно наводжу, щоб вам видно було. Ось ця четверта буде отут під животиком малюєте. Не так, бачите? От уважно просто подивіться, щоб ви бачили, вам буде зрозуміло, які ближче до вас лапки, їх повністю ми такі довші малюємо, а які коротші, ці, виходять, вони трошечки далі, щоб ви правильно зобразили. Сьогодні ми намалюємо лише олівцем, а в кольорі ви зробите самостійно, бо мушу бігти на наступне заняття, тому намалюємо, я вам покажу тільки побудову.
А я хотіла вам, а я хотіла так з- зробити сьогодні.
А ви вже розфарбуєте.
Тільки ще картинку покажемо.
<laughs> Клас.
Картинку ви відкриєте в Телеграмі в групі нашій і по картинці розфарбуєте. Можливо, хтось захоче інші кольори, щось додати, щось на фоні змінити.
Пришлю і, по... і тут ще покажу.
Обов'язково, Аліса, обов'язково.
А я вишлю фотографии моих маленьких котят.
Обов'язково, я буду чекати. Дивіться, це в нас мордочка далі. Ножки, лапки всіх є, скажіть. Всі вже зробили? Хто не зробив, скажіть. Значить, зробили. Так, давайте до мордочки перейдемо. Тут у нас буде усмішка, дирочка, носик.
Не бачу.
Ну, я добре наводжу, не знаю, чого тобі не видно. Так, ріг, де у нас буде ріг?
Все.
Є, супер. Так, малюємо вверх дивиться. Хто малює от рога для нашої єдиноріжки, він дивиться вверх. Ось тут десь посередині, дивіться, не на носику, не на шиї прям, а отут посередині голови малюємо який ріг, який дивиться вверх. Я його підправлю рівніше, отак, оп. Такий рівненький, гарненький. Так. І біля нього вушко. Покажу вам, як вушко легко намалювати. Ніби листочок. Ми з вами листочків багато малюємо. Вушко схоже на листочок. Така форма. Так.
А я вмію малювати вуха. Я багато вух малюю.
Супер.
Пані Альоно,
М.
а може бути такой, таке вушко е, е, нарисовано тр- е, треугольником? Просто е, як пані намалювала, я не вмію.
Ну, в тебе добре.
Може бути, може, роби.
Але я вже зробила.
Хорошо. Якщо трикутничком вийшло, ти можеш просто тут трошки скруглити його. Подобається тобі, залишай. Так, дивіться далі. Око. Ось тут навпроти рога. Зараз я правильно зроблю сама. Отут, да. Отак. Да, бачите, отут навпроти рога. Ось так я наводжу. Оп. Закрите в нього око. В неї це схоже на дівчинку, вона така вся рожева. Закрите око, вона закрила, і ми бачимо війки. Навколо ока вії і рожева щічка. Давайте хвилинку, зображайте це. І гриву намалюємо красиву для неї. Красиву, красиву гриву.
Я
Є? Гриву ми почнемо звідси.
якось негарно вийшло.
Не встигаєш? Добре, чекаємо. От, гриву поки що отак зробимо, щоб вам легше було. Давайте хвилинку почекаємо. Нам залишиться ще крила. Крило ми одне бачимо. З цієї сторони, да, з другої нам не видно. І хвостик. А на фоні можете вже думати, хто що буде зображати на фоні. Хтось квіточки захоче.
Це лікон. Це лікон, бо в них і йок, і крила.
То хто це такий?
Алікорн.
Ага, це з мультиків?
Так.
Супер.
Так.
Угу. І крила, да, і ріг є. То навколо композиції, що?
Пані Альона, а можна показати свою поні швиденько?
Ну, так давайте домалюємо все.
І я теж.
Тоді покажете, ми ж ще не все намалювали. Ще крила, хвостик, зараз покажете. Так, хто зробив ось таку гриву, ви можете красиво, так як на фото, от, скруглити такі частинки зробити, що вона ніби кучерява. Бачите, як я тепер по цій полосочці роблю таку, як кучеряву, бачите? Так набагато краще виглядає. Об'єм з'являється.
Альоно,
Mm.
а можу я вже зробити хвостик?
Ну, можеш, якщо, можеш, якщо хочеш. Я покажу, як. Як легко. Я вам показую, як найпростіше зробити. Да? З чого ми починаємо. Ну, це тільки форма. Ми його теж зараз зробимо такий кучерявий. Ось така в нас форма, а тоді ми так само, як гриву. Раз, два.
В них не буває, в них не буває хвостів.
<laughs> То не малюй. Ну, на зразку чомусь є.
Бувай.
Хто хоче, малює, хто не хоче, не малює.
А покажіть, який там на зразку.
А, ну да.
М-м. Хто хоче, можете малювати, хто не хоче, можете не малювати. Ну, зазвичай я мультики теж дивилася, всіх там є хвостики, в когось більші, прям такі довгі, в когось менші. Але це, може, інша єдиноріжка, як ви там казали, вона називається. Так, покажу, як...
Пані Альона,
Що? Угу. Що?
а можна мене,
Кажи.
Ні, і Пегас.
а можна в мене буде,
Дівчатка, по черзі говоріть, хто там перший почав, бо двох не чую. Можна що?
а, а можна я намалюю е, мою поні волосату, ко- як райдуга?
Да, звичайно, змінюй. Хочеться, зроби так. Хто там ще говорить? Вікторія? Чи Аліса?
Роблю алікорн.
Хорошо, роби. Дивіться, це я вам намалювала таким трикутничком. Звідси починається крило. Поки що робіть його трикутничком, вам так легше буде, а потім я скажу, як покажу вам, як зробити схоже на крило. Зараз просто трикутничок.
Я вмію робити крило справжнє.
Ну, намалюй, давай.
Я теж вмію робити крила.
Молодці, дівчатка. Так, а тоді так само от скругляємо. Раз, два, три. Бачите, виходить об'ємне крило. Вже не просто трикутничок чи плоске, а об'ємне. Можна змінити трошки, да? Бо крила бувають різні, більші, менші, форма трошки інша. Хто вміє малювати інші, малюйте інші.
Е, Пані Альоно,
І ось тут. Так, слухаю. Кажи.
е, а я можу зробити значок у поні?
Значок. А який ти маєш на увазі значок?
Ну, значок, талант. Значок талантовий.
А, будь ласка, давай. Покажеш, який в тебе значок там ти придумала. І от, бачите, скруглені копита такі, да? Копита коників.
А у мене та якби крилишко, у мене та якби крилишко рожок.
Давай, <laughs> хай буде.
Покажіть, як дерево малювати.
Можна фон малювати, да.
Пані Альона, Дерево малювати.
Що?
А можна в мене на голові у коняшки буде бантик?
Звичайно, ви можете додавати все, що вам хочеться. Аліса, я не почула, що ти запитувала.
А, а покажіть, як малювати, як на картинці дерево.
Ну, там кущики. Ті, що внизу кущики, чи то, що зверху чи листочки. М?
П- Покажіть, що.
<laughs> Покажіть щось. Внизу в нас кущики отакі простенькі, а вверху листочки з дерева. Самого дерева немає. Ти що хочеш?
Ось.
Аліса, ти що хочеш намалювати? Так, я трошки зайвих ліній заберу, щоб вам було гарно видно те, що нам треба. Так, так. От, поні, поні готова.
Можете показати?
Показала.
Мені.
А, показуйте, якщо ви хочете своє показати, показуйте. Mm. Так, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Так, чудово. Можна ось тут стерти лінію, да, де перекриває шию. Так, дивлюся в Софійки. Супер. Да, дівчатка, молодці. Молодці.
Дивіться.
Сердечка вже додали. А, така в тебе поні. Єдиноріжка. Дуже гарно. Клас. Дуже гарно.
Ось я своє покажу.
Можна фото, можна відео. Молодці. Е, дивіться, на фоні ви фантазуєте вже.
Можна я вам покажу?
Опа. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Так, так. Супер. Да. Лінії тільки. Тут бачу пагорб, да, лінія пагорба на животику. Можеш її стерти. Аліса, потримай, бо не побачила. Так. Крило хочеться трошки вище. Не бачу, хто це показує. Хто це показує? А, Софійка. Крило трошки вище намалюй, Софійка. Добре? Чуть-чуть вище. Молодець, класно. Ти молодець. Аліса, роздивлюся твоє. Тримай. Бо коли ви одночасно, то я по черзі дивлюсь, ви не спішіть.
Чекай.
Да, клас. Все правильно. Хвостик що ти?
Побачення.
Я
Е, до побачення.
А там там.
Буде без хвостика, Аліса?
так.
М, Хай буде без хвостика. Так, дивіться, покажу вам ще, як легко сердечко намалювати.
До побачення.
Так, можна отак його розділити.
Я вже зробила сердечко.
Хто хоче, хто вміє, хто, хто вміє, робіть. Можна багато сердечок.
Пані Альона, я знаю, як можна зробити сердечко.
Хто Чекай, дивлюся, Софійка. Да, отак залишай, Софійка, молодець.
До, до побачення.
Альона, можна?